Відзначати чи ні? Саме це питання активно обговорюють українці. Одні вважають, зараз в Україні війна і гучні різдвяно-новорічні забави не на часі, інші ж навпаки переконані, що свята – це можливість хоч трішки відволіктися від негативних новин та перезавантажити сили. А от психологи наголошують, варто враховувати почуття інших та не влаштовувати цьогоріч гуляння. Тему продовжить наша Вікторія Резун.
Різдвяні свята – це особливий період для кожної людини, каже психологиня. А ще це час для сім'ї та тихого і мирного відпочинку.
Вони про зближення, про сердечність, теплість спілкування, про те, що ми сходимося в одному домі, співаємо колядки, віддаємо честь Христу, тішимося куті, іншим стравам і відчуваємо нормальність, справжність власного життя.
Та додає, святкування на показ у військових викликають негативні емоції.
У них є відчуття, що вони втрачають зв'язок з реальністю. Інколи військові кажуть, ми приїжджаємо сюди, а тут всі вікна цілі, тут будинки цілі, тут люди ходять, сміються і чути музику, і незрозуміло. Кожному з військових, які заходять на нашу стометрівку, та не тільки військовим, а всім, дуже боляче бачити обличчя героїв, які вже ніколи не будуть святкувати. Хочеться віддати їм шану, побути в тишині, побути з ними, попросити в них пробачення за те, що їх нема.
Світлана та Володимир – батьки військовослужбовця. Їхній син ще з початку повномасштабної війни пішов захищати країну. Чоловік і досі на війні. Тому вони вважають, що гучні святкування зараз не на часі.
Вони відчувають те, що і повинні відчувати. Вони негатив відчувають, і їм дуже це образливо.
Вони не розуміють, як це може бути, що одна частина не реагує, те, що війна.
Да. От ви знаєте,
І вони ставлять питання, а коли нам ротацію зроблять?
таке відчуття, що ну, да, одна частинка воює, у них проблеми, а інша живе, як і жила, і святкує.
Цьогоріч прикарпатці зізнаються, святкуватимуть у родинному колі, адже в Україні війна.
Спілкувалася з військовими, то одні говорять, що вони там, щоб ми тут могли нормально жити, а інші хочуть, щоб це було, ну, з повагою до них.
Потрібно більше активізувати на тому, що в нас іде війна, і якнайшвидше закінчити цю велику проблему.
На сьогоднішній день не дуже, тому що в державі сум кожен день, гинуть люди. Я думаю, що це неправильно.
Та додають, якщо і влаштовувати святкування, то лише благодійні, адже допомагати армії потрібно щодня.